Всім привіт! Ви на каналі Що по кухні, і сьогодні ми з вами готуємо надзвичайно смачну пасту з куркою. Спочатку для соусу ми нарізаємо цибулю на кубики. Далі нарізаємо гриби. Часник також нарізаємо, куди ж без часнику. І м'ясна складова страви, це у мене куряче філе, але ви можете взяти також курячі стегна. Нарізаємо все на кубики. Почнемо готувати наш соус. В розігріту пательню додаємо цибулю і чесник і обсмажуємо декілька хвилин. Далі додаємо наше куряче філе.
Далі додаємо гриби. Гриби трошки протушилися, ми їх підсолимо. Тепер додамо трохи спецій для м'яса. Все добряче перемішуємо. Взагалі це один із найулюбленіших моїх соусів до пасти. Він дуже смачний, я його готую один раз в тиждень точно. Тепер додаємо вершки. Все перемішуємо.
Додаємо трошки води. Макарони тим часом у нас вже майже готові. Варимо до стану альденте. І зараз почнемо додавати те, що зробить смак цій страві надзвичайним. Це тим'ян. Ощіпуємо тим'ян. Тим'ян — це взагалі дуже класна штука, вона підходить до м'яса, до соусів, будь-куди. Якщо вас цікавить, куди можна додати тим'ян і що можна зробити, пишіть в коментарі, я обов'язково прочитаю і ми приготуємо. Далі додаємо наш сир пармезан. Рекомендую брати хороший сир пармезан, а не з дешевих. Тут не треба економити на цьому. Наш соус готовий, м'ясо повністю приготувалося. І зараз ми додаємо наші макарони. Макарони я рекомендую брати з твердих сортів пшениці, вони набагато смачніші. Все перемішуємо і накриваємо кришкою ще буквально на хвилинку. І ось така ароматна паста у нас вийшла. Вона надзвичайно смачна, тому рекомендую приготувати вам цей рецепт. Всім дякую і всім смачного!